Всім привіт! З'явилась в мене на другому сценіку ось така проблема, коли в нас мінус десять, цей рычаг вперед, назад, ще більш-менш, а от вліво і вправо таке з конкретним таким зусиллям потрібно, туго йде. От коли машину пригрієш, то більш-менш. Ну, воно відпускає. А от, ну, треба гріти машину десь хвилин десять, напевно. Але і напрягає, чесно кажучи. Кожного ранку на машині їздить дружина. Кожного ранку потрібно отак от трошки розробляти. Зараз спробую це діло полічити. Не перемикайтесь. Ось так інсуліновим шприцом. Да. Потрошку закачую спирт. Муравійний спирт, як мені порекомендували. Ось бачите каплі. Пробую поставити якось, щоб було видно. І потрошку нажимаємо. Ну, видно, що десь зараз попробую. От, бачите. Зараз. Другий шприц пішов. Зараз долью зараз ще раз. Витягуємо. Так обережно. Звичайний шприц з, з цим спиртом. Набираємо його туди. Можна ведешку, силикон, але я вирішив попробувати саме спиртом з аптеки муравішнику, як це правильно? Муравійний спирт, як воно там українською мовою. Зараз, зараз покажу. Хвилинку. Бутилочка виглядає ось так. Ось мурашиний спирт. Ставимо назад.
Легенько, не спеша. Так. І знову. Потрошку, потрошку. Не спеша. Ось така процедура. Ну, подивлюся, коли будуть морози. Це вже в мене йде третій шприц. Зараз. Так потроху, щоб він не виливався наружу, а впитувався всередину. Це я перебрав, сильно нажав. От по чуть-чуть. Попробую, подивлюся, що в мене вийде, коли почнуться морози. Поможе, не поможе. Не перемикайтеся, буде продовження. Мінус одинадцять. Так, наша куліса. Ну, нормально. Є там ще трошки так, заді... ну, типа, чуть-чуть. А так, от, без питань. Все рухається. Спосіб робочий, можна використовувати. Ще додатково потім потеплі вже, напевно, залью в троса силікон. І на цьому, мабуть, все. Можна використовувати цей спосіб. Не забудьте підписатися на канал, буде ще відео і лайки.